Привіт, дорогі незнайомцю, давай коротко розповім про себе та про що це відео. Я молодий фермер-інженер, який щиро вірить у свою справу, а саме в малину. Сьогодні ми проведемо першу і дуже важливу обробку. Використовуємо бюджетні, але ефективні компоненти, мідний купорос та вапно. Разом вони утворюють бордоську рідину, фунгіцид із контактною захисною дією. Це означає, що він не проникає в клітини рослини, а залишається на поверхні та захищає її ззовні. Оскільки сезон лише розпочинається, ця обробка є чудовим методом профілактики та захисту малини від хвороб після зими. Давайте переходити від слів до практики, тому приємного вам перегляду.
Що ж, сьогодні перше оприскування. У нас є мідний купорос, вапно, десять літрів води. І зараз будемо розводити бордоську суміш. Для цього, як мені пояснили, потрібно більш-менш тепла вода, не прямо кріп. І ми розводимо вапна триста грам на вісім літрів води, а триста грам мідного купороса на два літри води. Потім змішуємо, доливаємо до вапна мідний купорос, це дуже обов'язково, маленькою струйкою і помішуємо. Тому зараз будемо це все пробувати робити. Чесно кажучи, роблю перший раз, тому не знаю, що вийде. Так. Такий стаканчик сто грамовий. Будемо гратися ним. Так, раз, два, три. Ого. Зараз мені тут триста грам взяти його. Так, може лучше було брати не гашене. <laughs> Ну це капець, от як мені зараз його. Так, трошки більше буде, я думаю, нічого страшного. Оп. Так, а сюди два літри води. І загалом у нас вийде десять літрів нашої розчину. І зараз маленькою струйкою маємо змішати це між собою. Так, розколотимо ще раз. Так, і заливаємо наш оприскувач.
Ага, у нас наша марля зразу забилася. Ладно, вливаємо через цю, попробуємо. Так, і того у нас вийшло саме літрів десять. Ну нам треба більше. Я думаю, зараз, напевно, ще одну розвести і друг що влиємо в каністру. Також цікаво, чи не сильно забило. Все, забило. Что такое? Что не работаем? Блять, еба. Все, работает. Пробило після зими. Так, і зараз розводимо, мабуть, ще одну таку партію. Включимо поки що цей.
Хочу приділити хвилинку корисній рекомендації. Запрошую тебе доєднатися до нашої спільноти в Telegram, там ти першим дізнаєшся про графіки оприскування та зможеш вирощувати власну культуру разом із нами. Також ми ділимось планами, досвідом і реальними заробітками на агробізнесі. Якщо тебе цікавить малиновий бізнес, приєднуйся, чекаємо на тебе.
Що ж, оба!
Так, слава Богу, нічого не перевернулося. Зараз настроїмося і будемо кропити. Боже, як мені не хочеться, звісно, це ужас. А так, це займе десь близько двох годин, я думаю.
Так, зараз докроплюємо, вже стемніло.
Тому що тут листя немає, нам треба лише сам кущ
Лишилось не так і багато, головне, щоб вистачило нам бордоську.
обробити. І зараз побачимо. Сьогодні жарко, близько плюс п'ятнадцять, тому саме час. Опа. Опа. Фух. О, які шлейки бомбезні, та ти що? Зараз буде давити. Ох ти, йо-моє. Одного десять літрів вистачило на два рядка, ну, може, пів, два з половиною. Щось залишилось, але долиєм. Зараз вже темніє, а я лише приїжджаю на другий участок. Чесно кажучи, я чекав дві години, щоб зарядився оприскувач, тому що він вже сів. Поганий трохи вже акумулятор у ньому, але на цей раз вистачить. І зараз, надіюся, за годинки дві я,
Виглядає це доволі прикольно на світлі.
я тут і теж проприскаю.
Зараз ще така ніч.
Але, чесно кажучи, розвожу по двадцять літрів і не сильно вистачає. Вистачає десь два на два з половиною рядка і трошки треба буде погратися. Тут у нас чотири, шість, вісім, десять рядів, тобто треба п'ятдесят літрів плюс-мінус. Побачимо. Сьогодні в планах точно докропити, а далі будемо щось друге робити.
Так, зараз докроплюємо, вже стемніло, залишилось не так і багато, головне, щоб вистачило нам бордоської суміші. Виглядає це доволі прикольно на світлі. Зараз ще така ніч, місяць повний, навіть доволі світло. Камера, звичайно, це не передає, але працюємо.
Ось такі справи. Перше оприскування позаду, хоч і не без проблем. Оприскувач часто забивався, вапно опекло всі руки, а часу пішло чимало. Головне — це покрити весь кущ, адже це контактний препарат і він працює лише там, куди потрапив. У попередньому відео ми обрізали та підв'язали малину, тож майже готові до сезону. Залишилось відновити крапельний полив і все. Основне завдання — не допускати появи хвороб і часто проводити оприскування, а це приблизно три рази на місяць. Графіки препарати вже складені та знаходяться у нас в Telegram, тож залишається тільки дотримуватись плану. Дякую тобі за перегляд, до зустрічі у наступному відео.